під головою. Приємного спілкування. Хай тебе Боженька оберігає. Не хворій, вже не так, я вижу, немножко получше. У вас голос, вам смаколики. Дякую, мілашка, дякую за смаколики. Так, не пишемо президентів фамілії, не пишемо, канал не політичний. Продам котенят, одне відро 50 гривень. Одне, продам котенят, одне відро 50 гривень. Дякую за позитив, але не продавайте. Я розумію, що ви шуткуєте. Що, Емочка, ти кажеш?
Давай купим.
Кого?
Котеня.
Та він шуткує. <laughs> Як справи? Потихеньку, помаленьку. Світланка, одуванчики прут. Вчера весь огород тыкали лопатой. Дед сказал сначала убрать все одуванчики, потом будем пахать мотоблоком. А я вчора була в парку, назбирала торбу одуванчиків, зробила ліки, дай Бог, щоб не приходилось нікому, але зробила. В банку літрову наклала цих одуванчиків, гарненько так притоптала, трошки вище Марусиного пояска й залила горілкою. Так що 2 неділі буде настоюватися в темному прохолодному місці, періодично перевертати, і буде від кашлю, від бронхіту. Це не реклама, це народний метод. Світланка, ждем, чтобы морозы отпустили, потом будем сажать. Ну, а в нас навпаки все посадили, а тепер обіцяють морози з 2 по 4 травня до мінус 4 градусів морозу. Але одні прогнози кажуть синоптики, що це на Західній Україні, інші, що в нас. Ну, побачимо. Буде час, покаже. Ілля, привіт, Таню, привіт, Ілля, привіт, Ема. Ема вітається до тебе. <laughs> Кажи привітики.
Привітики.
Отак. Ілля вітається до тебе. Так, це жарт для настрою. Зрозуміло. <laughs> Чуєш, Ема? Це чоловік, який торгував кошенятами відро 50 гривень. Він написав, що це жарт. Так що не думай, що котята десь будуть неопределені, поняла?
Угу.
<laughs> Ну так. Вона дуже любить животних, тому вже пропонує купити відро за 50 гривень. Так що це жарт, Емочка, для настрою.
Світланка занималась клубникою, ворушила. Ага, зрозуміла, в нас клубника вже цвіте. Анатолій, привіт, Танюшка, красавица. Ви помолоділи, зробилися красиві, гарна у вас прическа, Танюшка. Як здоров'я, як настроєння? Я гарного вам дня, міцного здоров'я вам. Дякую, Анатолій, дякую. Все добре, потихеньку, помаленьку. <laughs> А ви як справи у вас? Світланка, одуванчики, цветы собирали. Да, Світланочко, я ж кажу, назбирала, залила водкою і тепер будемо чекати 2 неділі в темному місці. Періодично треба перевертати банку. У мене вийшло одна літрова банка і одна півлітрова, але сьогодні хотіла піти ще нарвати, але пішов дощик. Світланка цветником занималась, розы обрізала, траву вибирала. Ну так, сама така робота, рози це обрізати, не так їх важко обрізати, як потім прибирати оті колючі гілочки. Алексій, а правда, українці викопали Чорне море? Це не до мене питання. Ілля, подивись, поділись стрімом. Та, Ілюшка, треба, але ще мало людей. Нема чим ділитися, коментарів нема. Юлія Бойко, всім привітики, привітики, Юлічка, привітики. А, Світланка.